Знімаємо розпаковку мультиметра UNI T U, U T шістдесят один D plus. Така ось упаковка. Основні його характеристики, переваги показані. З цієї сторони перелік теж характеристик. Мультиметр приїхав з Китаю, тобто не для глобального ринку, оскільки тут я бачу найменування всі на китайській мові. Перевіряємо. Що маємо? Буклетик такий від компанії UNI T для скачування програмного забезпечення. Виробництво грудень двадцять другого року. Далі не знаю, ну, гарантійний талон. Книжечка. Ось така. Книжечка на англійській мові і на китайській. Далі. Щупи м'які. Ну, стандартні щупи цієї серії, такі, як йдуть в юнітовських е, мультиметрах. До речі, вони повинні бути розраховані на двадцять ампер. Ось тут на них написано двадцять ампер. Далі роз'єм для підключення мультиметра до комп'ютера. Термопара. У мене на каналі є відео огляду мультиметра UNI T U T шістдесят один B plus. Різниця між цим і тим в тому, що цей розрахований на струм максимальний двадцять ампер і є можливість вимірювання температури за допомогою щупів. Так, дістаємо його з цієї упаковки. Так, поставимо коробочку тут, мабуть, буде так зручніше. Ну, найперше почнемо з зовнішнього вигляду. Фірмова підставочка. Ось така вона. Дозволяє мультиметр поставити ось таке положення. Зараз нахилю, щоб було все було видно. Ось так. Це все має вигляд.
Е, місце для під'єднання кронштейна. Далі сюди під'єднуємо наш порт ю ес бі. Ось, точніше кабель. Ось так. Також є вбудована функція безконтактного визначення напруги, прихованої проводки ен сі ві. Бачимо, так. Ну, давайте почнемо з того, що поставимо батарейки всередину. Для цього треба відкрутити цей гвинт. Ось так. Що ми тут бачимо? Треба чотири батарейки типу три А. Угу. До, до речі, тут є ще доступна функція лосові змінна. Так. Один запобіжник на один ампер, а другий запобіжник на десять ампер. Якась брехня. десять ампер. Який же ж двадцять ампер він може вимірювати? Дивимося. Написано двадцять ампер, а запобіжник стоїть у нас на десять ампер. Я надіюся, що видно. Цікава, звісно, штукенція. Зараз візьму акумулятори. Да. Цікаво, цікаво. Так, щоб не переплутати полярність. Ось так. Це вже мені не подобається. Тобто, якби невідповідність характеристик. До речі, ці щупи, тут написано двадцять ампер, але той мультиметр U T шістдесят один B plus, він на десять ампер і там щупи такого ж перерізу. Ну ладно. Давайте, мабуть, ці щупи ми підключимо. Знімаємо ковпачки.
Не хочу їх розмотувати повністю. Чи давайте розмотаємо. До речі, ще великою різницею є те, що той мультиметр для глобального ринку, так знаю, він йде з чохлом. Цей мультиметр вже йде без чохла. Не знаю. Так. З чим це пов'язано? Ну ось. Тобто, ну, це, давайте нам не ампери потрібно, а нам потрібно ось так. Ну що, давайте перевіримо. Так, що це за режим? Так, середньоквадратичні значення міряє. Так, поїхали далі. Зміна напруга. Ну, перевіряємо, як завжди, на е, правдивість показів. Вставили щупи. Перевіряємо значення A C. Давайте включимо підсвітку. Так, A C. Автоматичний режим. Подаємо напругу. Так, напруга двісті двадцять вольт. О, все чудово. Далі у нас режим вимірювання мілівольт. Що на зміні, що на постійній напрузі. Вибираємо вибір вимірювань постійної напруги. Зараз зміна A C. Direct Current D C. От, нажали Select і переключились. Далі у нас є режим такий, де ми можемо вимірювати опір. Міряємо опір щупів. Так. Далі. Так, це у нас режим прозвонки. Ну, звуковий сигнал достатній. Далі режим перевірки діодів і режим вимірювання ємності конденсаторів. Так, до речі, я не поміряв. Давайте поміряємо напругу. Так, а мілівольти воно у нас міряє. Зараз подивимося, в якому діапазоні. Так, переключаємо на змін, на постійну напругу.
Так, тобто якби півтора вольта в цьому режимі це багато. Так, переключаємо знову ж на D C. Міряємо напругу цього акумулятора. Тут десь має бути близько один і три, один і два. Чекайте, погано сів. Вот, один двадцять шість. Так. Так, це у нас герци вимірює. Ну, давайте перевіримо. Включаємо. Так, частота мережі в відсотках чи що це? От в відсотках. <clears throat> Так, далі температура, міліампери, тобто мікро, міль, ці, <clears throat> мікроампери, міліампери, ампери і безконтактне вимірювання е, чи пошук нашої проводки. Так, а ну давайте переключимо в змінну напругу. І тут ми виберемо так, A C. І далі range. Вибираємо range. Ага, це рядок. Це ми можемо вручну переключати. Так. Хорошо, як ми тут виберемо? D C, A C. А, от ми повинні поставити щупи. Так, бачимо напруга двісті двадцять чотири вольта, нажимаємо клавішу герци в відсотках і бачимо сорок дев'ять і дев'ять герц частота в мережі. Так, ну що можу сказати про цей прилад? Так, мультиметр в руці відчувається, ну так, скажімо, надійно. Він більше придатний для стаціонарного використання із-за своїх габаритів. Мінусом великим є те, що я не знаю, з чим це пов'язано. Те, що він розрахований на двадцять ампер по своїх заявлених характеристиках, запобіжники стоять на десять ампер. Тобто ніяких двадцять ампер через нього не пройде. Якщо пройде, то згорить запобіжник. Ну і як завжди, зараз перевіримо режим визначення проводки прихованої для цього.
Зараз ми перевіримо наявно тій проводці, яка під напругою. От бачимо, є світлова індикація. Є. Переміщуємося сюди. Та сама ситуація. Так, і тепер тут. От в цьому місці має бути точно. Як бачимо, не б'є через стіну. Тобто тут в мене не так глибоко кабеля заховані. Тому використовувати цей прилад з цією функцією, скажімо, неефективно. Так, всім дякую за огляд. Підписуємося на канал.